Усім вітання! Мене не перестає дивувати ставлення українських урядовців до освітян. Вони з великою турботою піклуються про них. Про свої наміри говорять на всю країну. Роблять гучні заяви. Ось нещодавно прем'єр-міністр України Володимир Гройсман сказав, що ми з січня місяця підвищимо заробітну плату українському вчителеві. Торік було прийнято рішення, яким ми підвищили зарплату вчителям на п'ятдесят відсотків. У цьому році український вчитель отримає ще плюс півтори тисячі гривень. Тобто, фактично, якщо заробітна плата вчителя дорівнювала п'ять-сім тисяч, то у цьому році буде дорівнювати від шести з половиною до восьми з половиною у середньому тисяч гривень на місяць. За даними Державної служби зайнятості, у дві тисячі сімнадцятому році найнижчу заробітну плату в Україні отримали медсестри, лікарі, вчителі і вихователі. Цю інформацію другого лютого прокоментувала пані Лілія Гриневич в ефірі Радіо Свободи і сказала, що це дивні дані, адже учителі в дві тисячі сімнадцятому році надзвичайно вирвалися вперед. Саме вчителям з першого січня дві тисячі сімнадцятого зарплата була підвищена на п'ятдесят відсотків. Зараз зарплата від шести до восьми тисяч гривень. Але давайте зараз спробуємо розібратися, чи є це насправді? Чи, як зазвичай, замилюють очі? Молодий учитель після отримання диплому, сповнений ентузіазму, йде працювати до звичайної загальноосвітньої школи. Адже попереду на нього чекає робота в новій українській школі. За свою нелегку, але водночас захоплюючу працю, вже з урахуванням підвищення посадового окладу, вчитель отримуватиме, ви тільки послухайте, аж три тисячі сімсот тридцять п'ять гривень. Ще додадуть двадцять відсотків за престижність і буде чотири тисячі чотириста вісімдесят дві гривні. Але після відрахування податків заробітна плата складає три тисячі сімсот сімдесят п'ять гривень. Колосальна сума для вчителя, на якому тривається нова українська школа. Для порівняння, мінімальна зарплата прибиральниці становить три тисячі сімсот двадцять три гривні. Технічний працівник, який відповідає лише за чистоту приміщення, отримує на сорок вісім гривень більше, ніж учитель.
Ось вам і престижність професії, за яку так боровся уряд. І відстоював позиції вчителів міністр освіти, приймаючи бюджет на дві тисячі вісімнадцятий рік. Для нашої країни це ганебно і принизливо. До прикладу, у сусідній країні Польщі вчитель у школі отримує одну тисячу двісті дев'яносто доларів. А якщо вже дипломований спеціаліст, тоді дві тисячі двісті доларів. У чому ж полягає престижність професії українського вчителя? Шановні казнокради, ой, вибачте, народні обранці, ви гарно вмієте роздувати щоки, розповідати, що приймаєте дуже важливі закони. Без належного фінансування жодна реформа не зрушиться з місця, у тому числі й освітня. Тому що без залучення коштів не можна збудувати нових шкіл, щоб наповнюваність у класах була не більше двадцяти-двадцяти п'яти учнів. Не можна купити належного сучасного обладнання, забезпечити належним харчуванням та ще багато інших моментів. Вас не турбують питання, за які кошти молодий спеціаліст має купити одяг, продукти харчування, сплатити комунальні послуги. А якщо вчителю потрібно орендувати житло? Я вже не кажу про культурний розвиток, але, на жаль, вас ці питання не хвилюють. Ваші доходи в десятки разів вищі. Ви дивитеся на освітян із висоти пташиного польоту і не бачите реалій життя. Скоріше, не хочете їх бачити. Вдаєте, що збільшуєте заробітну плату, але чомусь не кажете про рівень інфляції в країні. Ви суттєво збільшуєте доходи лише органам, що вас контролюють, суддям, прокурорам, щоб вони заплющували очі на ваші статки. Адже, як ви кажете, що за малі зарплати вони чесно працювати не будуть. Але корупція у їх лавах меншою не стала. У цей час хочете, щоб вчитель, маючи мізерну зарплату, працював чесно та ще й по-новому. Вам не соромно? Можливо, варто зробити обмін? Якщо склалася така ситуація, що судді, прокурори працюють нечесно, тоді виплачуйте їм учительські зарплати, а педагогам, яким ви довіряєте свої найдорожчі скарби – дітей, виплачуйте суддівські зарплати. Насправді, якщо уряд нашої країни взяв рух на євроінтеграцію, тоді чиновники мають усвідомлювати, що така велика різниця між оплатою праці, до прикладу, судді та вчителя, бути не може. Зарплати мають підніматися паралельно, а не мати таку значну різницю. Шановні освітяни та усі громадяни країни, Питання освіти стосується кожного. У більшості родин є діти чи внуки, які навчаються або будуть навчатися у школах, університетах. До того часу, поки ви будете перебувати в очікуванні кращого майбутнього і лише спостерігати за тим, що відбувається в нашій країні, нічого не зміниться. Почніть ставити питання чиновникам, де моя достойна зарплата? У Німеччині п'ять тисяч сто доларів, у Великобританії дві тисячі триста доларів, в Іспанії три тисячі п'ятсот доларів, у Польщі дві тисячі двісті доларів, в Ізраїлі тисяча сімсот доларів. Якщо ви не байдужі до цього питання, ставте вподобайки. А якщо ви не погоджуєтеся з достойною зарплатою вчителя, ставте антивподобайки. Думка кожного з вас є для мене важливою.